Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA. В ефірі соціального юридичного проєкту «De Yure». Наш проєкт покликаний відповісти на актуальні запитання юридичного характеру, які ви надсилаєте нам через соціальну мережу Facebook на офіційну сторінку телеканалу ALEX.UA. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох чоловіків під час дії воєнного стану, які працюють на підприємствах державних, недержавних, якихось підприємствах, які забезпечують критичну так звану інфраструктуру. Це питання бронювання працівників на певних видах робіт, на певних підприємствах. Чому саме зараз ми піднімаємо цю тему? Тому що 4 листопада 2022 року Верховна Рада ухвалила закон, яким внесено там відповідні зміни і врегульовано багато питань щодо порядку бронювання військовозобов'язаних. До сьогодні теж працював механізм бронювання до цього закону прийняття, але він стосувався лише тих підприємств, які виконують оборонні замовлення. І ми розуміємо, що не так багато підприємств, які виконують оборонні замовлення, і тільки їх працівники могли бути, відповідно до порядку, який до цього діяв, бути заброньовані. І всі інші підприємства, які забезпечують якусь критичну інфраструктуру на кшталт водоканалів, теплових мереж або якихось великих системних підприємств з безперервним циклом, тим не менше, якщо ці підприємства не виконували оборонне замовлення, юридично вони не могли оформити своїм працівникам бронювання. І тому стикалися з цими складнощами. Тому відповідні нововведення були внесені. І поговоримо про перелік цих нововведень, що змінилось. По-перше, що змінилось? Відповідно до цих змін розширено та було деталізовано перелік військовозобов'язаних осіб, які підлягають бронюванню, які можуть бути заброньовані. Зокрема, тепер можуть бути заброньовані від призиву по мобілізації військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, органах місцевого самоврядування у разі, з обмовкою, у разі, якщо це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів. Що має на увазі законодавець, що це не говорить про те, що автоматично всі особи, які працюють в державних органах чи в органах місцевого самоврядування, хоч на якійсь там посаді, навіть якогось технічного спецфахівця чи, вибачаюсь, там сторожа чи прибиральника, що всі вони підлягають бронюванню. Ні. Але можуть бути заброньовані всі, від кого залежить забезпечення функціонування зазначених органів. В кожному конкретному випадку, скажімо так, необхідність певної особи для забезпечення функціональності визначається, як правило, керівником такого органу. Тобто керівник визначає, хто саме з працівників чоловіків йому необхідний, щоб державний орган чи орган місцевого самоврядування продовжував функціонувати, виконувати свої конституційні покладені на нього завдання. По-друге, це люди можуть, робітники, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлені мобілізаційні завдання. Ну, тобто, це, в принципі, те, про що ми говорили, мобілізаційні завдання або оборонні якісь завдання. Такі підприємства можуть працівників, які беруть участь саме у виконанні таких завдань, тим чи іншим чином також подавати на бронювання. Також підлягають бронюванню працівники, які працюють на підприємствах, установах, організацій, незалежно від форм власності, які здійснюють виробництво товарів, надання робіт і послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України або інших військових формувань, утворених в відповідності до законів України, ну, тобто так звані тероборону. Тобто мова йде про будь-які підприємства, організації, які забезпечують Збройні сили. Це може бути забезпечення і харчуванням, і якимись послугами, можливо, лікування, можливо, забезпечення якимись речами. Ну, тобто, досить таки широкий може бути перелік, достатньо розмито зазначено в законодавстві. Ну і наступне – це ті, хто працюють на підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення під час дії воєнного стану. Це, в принципі, оце всі підприємства критичної інфраструктури, підприємства, які постачають комунальні послуги, водозабезпечення, електрозабезпечення, газопостачання. Ну, тобто всі підприємства, які необхідні для підтримання життєдіяльності міст, життєдіяльності населення і функціонування економіки. Теж критичне для функціонування економіки дуже розмите тлумачення, на мій погляд. Будь-який ФОП, я вибачаюсь, будь-яке підприємство, будь-яке може бути віднесено до категорії, яке необхідно для функціонування економіки, тому що ми розуміємо, що, в принципі, кожна робота в той чи певній мірі допомагає функціонуванню економіки, але тим не менше, так зазначено в законі.
По-друге, щодо переліку саме професій. Зазначено в цьому законі, що перелік посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню на період мобілізації, визначаються законом цим про мобілізацію і визначаються відповідними актами Кабінету міністрів. Тобто цим законом, який прийнято Верховною Радою, надано, делеговано повноваження Кабінету міністрів щодо затвердження переліку професій, посад, які підлягають бронюванню. Але, ну, принаймні на сьогодні такий перелік ще не створений, тобто Кабінет міністрів має прийняти цей перелік. Також Кабінету міністрів цим законом делеговано повноваження розробити, встановити критерії та порядок, за яким визначаються підприємства, установи, організації, які є, те, про що ми говорили тільки що, критичними для забезпечення життєдіяльності населення та критичними для функціонування економіки. Всі ці критерії, знову ж таки, повинен виробити Кабінет міністрів України. І на сьогодні, ми так розуміємо, ці документи ще в процесі. Ну і, в принципі, останні зміни – це в частині 1 статті 23 Закону України про мобілізацію закріплено, що не підлягають призову під час мобілізації військовозобов'язані за підприємствами, установами, організаціями в порядку, встановленому, знову ж таки, Кабінетом міністрів України. Отже, порядки ці ще будуть створюватись та набуватись. Але є ще зміна. Цікаво, що заброньовані можуть бути призвані під час мобілізації за їхньою згодою. Отже, що це означає? В принципі, навіть якщо особа за своєю посадою, за цим переліком, який затвердить Кабінет міністрів, і підпадає під обов'язкове бронювання, але особа хоче бути мобілізована і пише про це відповідну заяву до територіального центру комплектування, то за її згодою вона може бути призвана на військову службу. Тобто це не є абсолютна заборона здійснювати відповідний військовий обов'язок. В цілому, в принципі, позитивно економіка і підприємства, підприємці охарактеризували прийняття цих змін, тому що дуже розширено перелік як підприємств, так і установ, організацій, незалежно від форм власності, так і працівників, які можуть бути заброньовані. Тому що, незважаючи на те, що на початку дії воєнного стану теж бронювали працівників, але ці бронювання були, ну, скажімо так, дуже, дуже умовні, тому що вони всі йшли в розріз, в порушення чинного законодавства, тому що могли забронювати тільки ті підприємства, які виконували оборонні якісь замовлення.
Ну, скажімо так, цей документ вже надає великі важелі Кабінету міністрів, і, відповідно, Кабінет міністрів, швидше за все, надасть частину, делегує повноваження цивільним військовим адміністраціям на місцях для того, щоб регулювати питання бронювання підприємств та переліку тих посад, які відповідно можуть бути заброньовані. Єдине, що цим законом встановлюється, що нормативно-правові акти повинні бути Кабінетом міністрів приведені у відповідність протягом 2 місяців з дня набрання чинності. Отже, чекаємо від Кабінету міністрів відповідні порядки, відповідні критерії для визначення підприємств, які можуть заброньовувати своїх працівників. І після того, як ці підзаконні нормативні акти будуть розроблені та впроваджені Кабінетом міністрів, тоді вже цей змінений закон, змінені нові правила бронювання працівників запрацюють в повному обсязі для того, щоб під час дії воєнного стану, тим не менше, не страждала чи не так сильно страждала економіка та система життєзабезпечення нашої країни. Ну, гадаю, що ми розкрили сьогодні трішки цю тему важливу щодо бронювання. Будемо також уважно слідкувати і у разі з'явлення змін або затвердження цих критеріїв переліку посад Кабінету міністрів, інших нормативних підзаконних нормативних актів, якщо вони будуть розроблені та впроваджені Кабінетом міністрів, будемо знову повертатися до коментарів на тему бронювання військовозобов'язаних. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. До нових зустрічей.